Рома, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди «Сокіл». Вітаю вашу команду сьогодні з вольовою перемогою, з довгоочікуваною перемогою.
Дякую.
Е, Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, завдяки чому саме ви сьогодні здобули три очка.
Та командній грі. Е, Дякую за ігру, за гру е, нашому супернику. Е, Було мінімально там матів, було мінімально цих от глупих штрафних, було, ну, було все чисто, красиво. Те, За, за, за це дякую. А виграли, ну, создавали моменти. Ми тренуємося, ми до того йдемо. І наш весь цей труд, він виливається, ну, в таку гру, в такі ігри та голи. Е, от, мабуть, тільки із-за цього. Тренування, тренування.
Ви сьогодні грали разом з граючим тренером, можна так сказати. Можливо, це вплинуло на якість гри.
Так. Звичайно, звичайно, він нам допомагає як за бровкою, так і на полі. Це також дуже велика заслуга, наша перемога.
Е, Скажи ще, будь ласка, пару слів на рахунок лева сьогоднішнього матчу. Можливо, це буде Паскаля Качукву.
<laughs> Да, давайте зробимо його левом <laughs> цього матчу.
Ну, за, заслужено, заслужено.
<laughs> Заслужено, молодець. Він дуже старався ці всі там дванадцять турів, не знаю, забити гол. І в нього сьогодні вийшло. Аж два голи. Молодець.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Вдалих вам надалі виступів у чемпіонаті.
Дякую, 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 дякую.